Готуємо салат із того, що є в холодильнику. Ось беремо моркву отаку от і на тертушку для корейської моркви буду зараз терти. Так. Зараз дотреємо. Багатенько взяв. Так, ну все, мені хватить цієї морквички. Так, відправляємо все в миску. І в салатницю. Так, тепер цибулька ось зелененька, нарізаємо так от. Ну, не дуже дрібно. Так, десь по сантиметру, по півтора. Так от. Так, теж все туди. Відправляємо. Єсть. Тоді <clears throat> це у нас петрушка. Помита, порізана, єсть. Тепер капуста пекінська. Це те, що в холодильнику була у нас. Так, є. Таке ті тверді куски не буду різати. Це ось отаке от. Такими величенькими кусками. Шматками. Так, теж туди відправляємо. Єсть. Перчик. Отак от нарізаємо соломкою. І отакими величенькими шматочками. Так само воно красивіше тоді буде. А це ось можна отак от. Так. Тоді тут поперек. Так само туди. Це в салатницю. Так, грибочки ось у нас підсмажені, обсмажені, так само сюди. Це печериці. Тепер достаємо <clears throat> маслини.
Ну таке з десяток може. І хватить. Так. Ріжемо їх надвоє, не дрібнити дуже і не треба. Так. Є. Так само сюди все. Тепер заправка у нас є. От ось. Тут рукола, олії трошки, яблучний оцет, сіль, перчик і гірчиця французька. Ну та, що ціляком, короче, в зернах. І отак от все це заправляємо. Так. Вишкребали. Тепер перемішуємо. Зараз ще одну ложку візьму. І перемішуємо. Отак от все. Зараз я ближче підтягну отак от. Перемішали. Так от двома ложками. Акуратненько. Хай воно постоє там, ну, може, хвилин 15-20, щоб воно, як кажуть, соєдинилось. І все. І буде у нас готовий салат. Дуже гарний, смачний. Всім приємного апетиту. Ось дивіться, який. О, красивий. І добрий буде. Всім удачі!